Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на дворі. О, значить, що я роблю? Бавлюся. Казала моя мала котрась, ляля роблю. Треба травички нарвати трошки. Тут в мене вже красота зацвіла, бачите? Нарцисики, ну вони не померзли в мене, осталися. Живенькі, здоровенькі всі сходять квіточки. Ось. Так. Ось такої травички треба нам нарвати маленьким моїм діткам. О. Аби на тепло було, щоб їх можна було вже на двір пускати. О, то було би діло веселіше. Вони би вже паслися в мене. О, ну, але то таке. Так. Моїм гусінькам, карапусінькам. О. Ага. Оце. О. Так. Отже б ті кури, вовки з'їли без мене, га? Ну що ж ти не маєш що дерти, га, подивіться, все й виноград передерли мені знову. І то мало того, вони ж патики деруть аж, ох, подивіться, порозхитували все підряд. Забити мало, все пороздирали. То що стільки є де дерти? Ніде не буде дерти, тільки таке враження, що якщо тут не подере, то з голоду здохне. От ти скажи. Якийсь капець з тими курми. Я морозник відцвітає. Моя красота. Так. Той горох ще не сходить. Так. Той часник так і не зійшов, дівчата, так і його нема. Напевно, що я тут або цибулю насаджу, або часник також. Бо так і його тут нема. О. Тут бідненький. Цього року я буду без часнику, напевно. Так. А що тут у нас посходило, не знаю. Щось якесь зійшло, ну що, не знаю. Салат там інакше зійшов, то напевно рукола, а то що, не знаю. Ну, коротше кажучи, побачимо. Редиска не змерзла. Все прекрасно. Петрушки, моркви нема. Тут морква сіяна, нема. Моркви мої.
А груша моя під цвітом, але попримерзало все. Не знаю, чи буде що знав, чи ні. Ну, це таке діло. О, цибулька зеленіє, той же плутається за мною. Хоч би я де не пішла без нього. Петрушки тут теж нема, не зійшла. Якоїсь печалі ще нема. Щавель то зійшов от. Щавель зійшов файно. Як щітка. Люпин файно. Ти вже прийшов? Ти не загубив мене, ні, часом? Ой ти, кіт вередун. Ось так. Так, що мої бараки змерзли? Ні, дівчата, є. Я думала, їм вже нині мороз зробив йолі-палі. Та ж відійди. От, бачите, є. Я наздовж радочок, о, наздовж радочок. Відійди, кажу. Ну ти вредний котяка, що нема ради. Га? Мазуняка. І вже відцвітають повністю. Полунички, красунечки рости починають гарненько. О. Це полунички від Іни. Гарно ростуть. Вони кращі, вони раніше посаджені кращі. Ось. Я вже купила нашатирний спірт. Ну, завтра позавтра попідливати треба. І ті, що я тут посапала, теж гарненькі стали робитися. О, і ті, що я посадила, теж ростуть всі. Ось так. Ну, мені треба нарвати травички гусятка. <coughs> Ось. Вони маленькі. Хотять травички. А ще салат на городі не виріс, щоб їм нарвати салату. Ох, вони люблять і салат. Ох, вони його і люблять. О, молочаєчка ще маленька. О, ось так зараз нащипаю їм травички трошечки, та й, та й порву, порву їм дрібненько, і хай вони їдять. О, таку дрібненьку зараз йду позагоню. Кури, все, і піду подаю своїм гусяткам їстоньки. О, бачите, яке файне. Зелененьке. О.
І буде їм на вечір врано дати. Ось так. Напевно, що все. Біжу до хати, я вам скажу всім всього найкращого. Миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Хай буде мирне небо, міцне здоров'я. Хай все буде всіх прекрасно. О. О. Все. Нарвала, мені хватить. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Бережіть себе. У нас така погода гарненька. Ну це на нині. На завтра на вже хмарно передають. На післязавтра хмарно. А на ще післязавтра дощ. О, так що як воно буде, побачимо. Аби, аби люди здорові. Вам всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.